Та як Саша такий, бачиш?
Даже таку, як папку.
Де він коло?
Слухай, може зробити в кожному безкоштовний Wi-Fi? Інформаційному терміналу бути.
Інформаційна термінал роботи. Звичайно, це є необхідна річ. В першу чергу для того, щоб буде освітлена ця частина міста. Тут знаходиться 7 ліхтарів, з яких тільки 2 світяться. Я думаю, да, на цій малесенькій зоні.
На цій площі, да.
І точно можемо бути впевнені, що на місці ліхтаря не поставлять чергову будку, да, із спорченими чебуреками, чи тут не будуть жити під підлогою криси, як в сусідніх терасах.
Так.
Тому можна чітко сказати, що якщо ви не маєте екскурсовода, то в Ужгороді вже з'явиться помічник екскурсоводів, ви забрели вечірнім поїздом сюди, все закрито.
Да, що поїсти, що подивитися, послухати екскурсію можна буде тут цілодобово.
Да. По кожному району, да? По кожному району, по Ужгороду.
Охранникам привет!
Здравствуйте, дядя Гена.
Да, здравствуйте, здравствуйте. Что это будет?
Немає.
Как видите, фонарь
А ті, що дивись, а ті...
Фонарь.
с информационным терминалом туристическим.
Добро, ладно, удачи, увидим. Да, по исполнению будет видно.
Всего хорошего.
І ще одна базова момент, що сподіваємося, що ці вже желізні вказівники не будуть поламані. Ми вже так зробили, що антивандальні моменти враховані.
Саша, якісно виконано, Михайло, спроектовано із запасом міцності, розказуйте.
І тут ми уходимо.
<laughs> Розкажіть, як трансформувалася ідея аудіогіду у інтерактивний термінал. Хтось розкажіть.
Робота над ліхтарем тривала вже майже от з березня місяця буде рік часу. Так що за цей рік часу ми не сиділи просто склавши руки, а ця ідея, яка була з самого початку, була у нас з діафільмом старих частин міста, вона просто нанизалася на неї ще ряд ідей, які, щоб їх втілити, треба було ну, вмонтувати всередину комп'ютера. І таким чином ми зможемо і самі перші наші проекти втілити тут, і поступово всі побажання, які до нас ну, були звернені і прийшли до нас, то ми можемо це все реалізувати завдяки цьому порталу інформаційному.
Коли орієнтовно відкриття?
Думаю, класно би було на 1 березня.
Добре було на 1 березня, да?
Да.
Це поки що пробна примірка.
Да. Скажу тобі, що я коли підходив, хлопці вже змонтували, вже поставили його. З хреста я дивлюся, бачу, ліхтар уже стоїть. І настільки він сів туди так само, як ми собі уявляли, як робили ці проекти, знаєш, 3D-шні фотошопи, ці візуалізацію, що було враження таке, ніби ти ту картинку, яку ти вже перед тим представляв на затвердження у міськраді, ніби ця картинка повністю була зроблена, ну, з реальної цього ліхтаря тут на місці.
Лесик, ось сюди, позирай, щось файно, з тої сторони видно.
Хто?
Пташка друге, ті буде світити.
Да.
А чотири брати, чотири
Да, чотири ці дрозди.
дрозди.
Ну.
Галка.
Да.
Ну, видиш, чотири.
Ну, чотири, воно, бач, крутиться, крутиться, не відпускає.